Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 7 листопада 2024 рік. Сьогодні четвер, але було багато кардинальних змін, тому ми в цьому відео розглянемо загальну інформацію по біткоїну, альткоїнам, ну і про вибори пару слів, звісно. Отже, біткоїн оновив максимальні ціни, більше 75 був. Індекс страху та жадібності 77. Люди дуже жадно скуповують зараз, принаймні за даними цього графіку. Якщо у вас відкрита ця сторінка, радив би вам оновлювати її таким чином. Можливо, ви вже звикли, я тут додаю таку інформацію по ліквідації в Discord. Ну, скрін і свої думки. В цьому відео, гадаю, ви і самі бачите, що було. Це 24 години. Дивіться, які жирні були дві жовті лінії. Дивіться, яка була жирнюча ціль, жовта така полоса на 120 мільйонів доларів шортістів побрили. Думали, це все вже, біткоін не дійде і буде розвернення вниз тут. Але їх зловили тут зверху. Не йшов біткоін тут не дуже велику лінію брати, пішов вниз, де ви бачите дві які жовті цікаві місця. На 74,2 і на 73,2. Далі буде нижче йти чи не буде, ну, в принципі, активів хватає тут і на 71, але вони вже невеличкі. Тому, за даними цієї карти, я бачу, ну, принаймні на 73 курс може сходити. Навіть на 72,8. Далі вже захоче і на 72 сходить. Це якби логічно. І хто не бачив відео по цьому індикатору, подивіться, є в каналі. Я б ще хотів вам показати, доповнити інформацію по цьому графіку. Це вкладка Liquidation Heatmap, а вкладка Liquidation Map показує також дуже корисну інформацію. Оця зелена – це ліквідація шортистів, червона – ліквідація лонгістів. Штрихова лінія – це нинішній курс. Далі, по кольорам ви можете бачити плечі. Десь 10, 25, 50 і помаранчевим 100 х плечі. Що це означає? Це самі ризиковані лоти. Люди на 1 долар займають у біржі 100 доларів і ризикують виграти або програти. Ну, можна трошки отак розширити і подивитися, на яких місцях. Дивіться, яка жирнюча ціль на 76,1. Коли курс піде туди, дивіться, яка буде ліквідація 25 іксів на 1 мільйон доларів, 50 іксові 23 і 100 іксова ліквідація практично на 50 мільйонів доларів. Це тільки коли прийде до цього місця курс. Так само ми можемо дивитися по всім графікам. І так, головні до 72, так? Там вже такі менш ризиковані позиції стоять сині, це там 25 і 10 іксів, не дуже цікаві для китів. А оці всі жирні цілі. І завершується на така сама велика свічка на 72 і 33 тисячі доларів за один біткоін. І ще на цій же сторінці є так само розподілено по біржам. Так само ліквідації шортистів, лонгістів. Ну, а тут Binance, OKX, Bybit. Три такі великі біржі, які тут в цьому індикаторі є. І ми можемо бачити, який відсоток на будь-яку суму, на якій біржі. Візуально ми бачимо, що, звісно, Binance він домінує, але інші біржі мають свій відсоток і доволі непоганий. Але ви додасте цю інформацію до минулої інформації по карті ліквідації. Нова інформація, нагадаю, також вам буде в нагоді. Ну, що стосується сервіс TradingView, тут перша ідея налаштована на продовження зростання. 78, вони бачать, що буде продовження, потім зниження. Ну, це бажання для трейдерів, щоб як можна більше вверх, вниз, вверх, вниз. Окей, так думають, один думає, що ще до 78 дійде і піде вниз там на корекцію. Другий бачить, що одразу піде вниз на корекцію, наскільки вони тут бачать, на 64. Ну, це, як ото кажуть, хотілки трейдерів, щоб вниз, вверх, вниз, вверх, заробити, заробити і там, і там. Окей. Ну, хтось повинен тут і втрачати. Що ще тут можна подивитися? Індикатор на альтсезон, який ми дивимося, 33. Пам'ятаєте, минуле відео було 24, він зайшов, реально зайшов в біткоін сезон, зараз почав відштовхуватись. Багато хто з нас очікує, що альти почнуть хоч якесь зростання. Ну, а звісно, багато наших людей з нашої криптоспільноти очікує повноцінний альтсезон. Але пам'ятайте, ми очікуємо альтсезон 10 іксів, хто 20 іксів сидимо, очікуємо. Ми повинні розуміти, що щоб отримати 10 іксів, потрібно, щоб хтось купив по тим цінам. Тому слідкуємо за рухом тих альткоїнів. І давайте заглянемо на сам графік. Пам'ятаєте відео по темі, чому важливий gold, чому золото важливе? І коли почнеться оце розвернення, увага фінансів, великих, малих, середніх грошей може переключитись на щось інше. І чому б не на біткоін? І коли вони бачать, що золото зростало, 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 там можна ще вкладати, вкладати. А коли бачать оцю першу червону свічку, вже думають, ага, сюди вкладати, ну, давайте щось інше. Давайте поки що тут наверху знімемо з золота щось і в якийсь інший актив перельємо. Логічно? Ну, гадаю, так. І якщо цей процес буде 2-3 місяці, то буде 2-3 місяці повноцінний рух вверх криптоактивів. Біткоін навпаки дає третю зелену свічку, потужні. 10, 7 було, 7 вересень, 10 жовтень і вже 6,5 листопад дає. Все добре, курс, на мій погляд, має напрямок на 85. Ну і також на цьому фоні важливо, що домінація біткоїну вже перша червона свічка. Чому це важливо? Гроші починають приходити в криптовалюту, але не всі приходять в біткоін. Це дуже добрий знак для альткоїнів, коли тут червона свічка. Досить йому вже домінувати. Дуже багато цікавих і корисних проєктів, крім біткоїну. 60, гадаю, це норма для цього сезону. Треба ділитися з іншими альткоїнами і Все нормально, перша червона свічка. Дуже добре для альткоїнів. <laughs> Не для біткоїну, звісно. Ну і домінація USDT дуже добре. Третій місяць поспіль перелив USDT в криптовалюти. Цей процес, на мій погляд, має тривати, поки весь USDT не перельють в крипту. Коли великі, середні і малі гроші будуть бачити, що ого, біткоін зростає, чи альти якісь зростають, так потрібно переливати. Що ми тримаємо в тому USDT? Що воно нам дасть? Зростання? Ні, ні, не дасть. Давайте переливати. І коли оцей процес буде більший і більший, то й будуть ціни максимальні на криптовалюти. Ну і тут в цьому індикаторі дуже вже змінилася картинка з минулого разу. Пам'ятаєте, тут була червона, некрасива така свічка вниз була минулого разу, коли я робив тут огляд. Зараз вже зелена. І альти почали відбиватись від самого низу. Можливо, це вже остаточне розвернення руху наверх. Що стосується біткоїну, пам'ятаєте ту чашку з ручкою, яку ми вже багато раз з вами дивились, той індикатор. Що важливо, вийшов вище верхнього місця ручки разом з чашкою. Все, тепер, якщо ця фігура технічного аналізу спрацює, то ми можемо побачити сильний рух на 130 тисяч доларів за один біткоін. Продовження зростання показує і оцей індикатор BOS. Пам'ятаєте? Хто не дивився, подивіться два відео по ліквідації і по індикатору, який показує оцю стрілку. І показує, до речі, в цьому місці показує супорт, підтримку, тобто нижче 55 вже за даними цього тижневого графіку і цього індикатору, це вже нижче вже не піде. 55, все. Це самий низ, який можливий цього сезону. Але це, на мій погляд, вже цього не буде. На денному графіку курс пройшов оцю червону зону. Тут лінія підтримки залишається на 61. Це денний графік, інші критерії, інші параметри, тому і інші знаки. За цим індикатором можливо ще на 61 піти, а звідси відіб'ється наверх.
І тут збір був ліквідності в цій зоні з 66 до 71 з чимось. Пройшовся збір тут. Далі повернувся іще раз. Тобто якась активність тут ще лишилась, хоч цей індикатор і не показує, але вона була, тому він іще раз повернувся вниз до виборів. Ну і вибори вчора, ви знаєте, дали оцей рух наверх, максимальні ціни 76 з чимось було. Зараз відкат, це нормально, не може бути постійного руху наверх. Що, думаю, може бути сьогодні? Індикатор моментом, бачите, з верхньої зони йде вниз, вже дійшов до нейтральної зони. І, гадаю, повинен все ж таки зачепити, зайти в червону зону для того, щоб цю фазу завершення було нормально, щоб зайти в червону, і тоді вже рух наверх буде більш потужним. Хоча індикатор спрацював, зменшення самого курсу було невелике, зовсім невелике, з 76 на 74,7. Цей же ж індикатор, бачите, показує вже оцю зону підтримки. Я на нижню поставив, хоча вся ця зона – це зона підтримки за даними цього індикатору. Ну, а BOS показує продовження зростання. Тобто біткоін зараз дуже сильний і має потенціал до продовження зростання. І подивіться, яку жирнючу ціль на 71-72 вчора було ліквідовано. І була ще вчора лінія підтримки на 67, зараз все, цей індикатор передвигає на 74, 73. Тому я бачу сьогодні навіть до американської сесії можливо якесь зниження, а Америка зараз вся в натхненні і може продовжити зростання. Але я сьогодні ще бачу оцей рух до лінії підтримки, до цієї 73. Ну і цю інформацію я буду на денному і на тижневому графіку викладати тут в Діскорді. Заходьте, дивіться, комунікуйте, пишіть свої думки. Ну і декілька слів по американським виборам. Мій прогноз не збувся, але це мій особистий був прогноз, що виграє Камала, не збувся. Але це був не так прогноз, як якесь моє бажання. Чогось я вирішив, що це кращий варіант для України. Ну, багато хто так думав, і ми всі мали свої особисті якісь прогнози за цим питанням. Ну, не хотіли ми Трампа.
Ну, хотіли чомусь Камалу. Такий був пласт інформації. Ну, на мене особисто. Ну, ви бачили, які там <laughs> злі русські приходили там до нас в YouTube канал з коментами. Мат через мат, образи. Їх так це чогось трясло. І вони думають, що Трамп буде за них. От він їм ще покаже. Звісно, я ті коменти блокую разом з їхніми аккаунтами, вони більше не можуть заходити до нас навіть читати щось. Ми займаємось криптоінвестуванням, а це толерантна, спокійна, вільна тема на різні думки. А так себе вели, ну, з образами та матами, ну, це точно не наші люди, які зальотні забігли, там тут наклали кучу та пішли. Ну, брали ми за ними, більш, надіюсь, їх не буде в нас. На мій погляд, цікаві думки були, які були, я тут вам поставив відео, поділився. Той самий Петров, радив би я вам слухати Ісландію. Дійсно, канал за Україну. Ну і послухайте, що сказав сьогодні, вчора, верніше, Зеленський по цьому поводу, що він написав, що він провів чудову телефонну розмову з президентом Трампом, привітав його з історичною і переконливою перемогою. Домовився підтримувати тісний діалог і розвивати нашу співпрацю. І нарешті, можливо, США стане сильною державою, сверхдержавою, де її місце. Тим самим він указав на слабкість Байдена. І хто знає, як була б Камала. Можливо, вона б все питала у Байдена, а той сказав: не ескалюйте, не треба ескалації, стоп, стоп, не поспішай, дай сьогодні там 3 танки, завтра ще 3, давай почекаємо. Трамп інша людина, він імпульсивний, він колись, хоча він і казав, що там він там щось там Путін друг, а він таке і казав і таке, що якщо б я був президентом і Путін напав на Україну, на Київ, я бомбив би Москву. <laughs> Нічого собі такий от розворот. Зараз от я за ці дні скільки інформації було, що змінюються думки. І це нормально, тільки ідіоти не міняють ніколи своїх думок. Змінилась інформація і, ну, <laughs> очікуємо щось від Трампа. Тим більше реалії такі, що Трамп президент на 4 роки. І, можливо, це буде, ну, реально набагато краще для України. Ну, а для нас що краще? Донатимо. Є можливість, донатимо, бо Фронт не зупиняється. Орки давлять, десь і наші давлять. Є багато новин, що наші відтіснили, віджали там наші там будинки. Пролітають дуже такі цікаві новини. Там і в Торецьку наші, в Вовчанську відбивають, відбивають, потрошку відбивають. Десь відійшли наші, але є і локальні перемоги. Ну а ми продовжимо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. Заходьте в Discord, тут інформації багато, вона оновлюється постійно. З вами був Віктор, до зустрічі!